Любі дітки, я підготувала для вас зимову казочку. У лісі тихо падає сніжок, звірятка поховались у свої хатинки, а маленький зайчик вирушив у дорогу. По цій дорозі він зустріне друзів і допоможе тим, кому важко в холодну пору. Слухаємо уважно. Казочка починається. На землю тихо падав білий сніг. Кружляли у зимовому танку сніжинки. Маленький зайчик під деревами пробіг, присів під кущиком і задивився на ялинки. Велика хмара притрусила їх сніжком, позамітала лісові дороги й стежинки. Руда лисичка бігла бережком, вже вечір наступив, і в небі зорі заясніли, мов жаринки. Десь вовк завив на місяць вдалині. Стара сова відправилась на полювання. Дерева тихо спали в тишині, а морозець зайнявся малюванням. Він створював шедеври на льоту, на озері виводив візерунки. Зміцнив ще дужче кригу на ставку і для кущів придумав подарунки. Сріблястим інеєм калину притрусив, горобині надів пухнасту шубку і віхолу до лісу запросив. В цей час у нірці мишка затопила грубку. Зима для неї не була страшна, хоч на землі гуляла хуртовина. Комора повнилась запасами зерна, а спинку гріла сіра кожушина. Сніжок кружляв і заметіль мела, зима малих сніговиків вела, і разом з ними прилетіли снігурі. Синички радо їх зустріли на зорі. Червоногруді частувались ягідками, а білочка в дуплі горіхами й грибами. Соснові шишки також смакувала і зернятками дятла пригощала. Ведмедик у барлозі міцно спав, колючий їжачок також дрімав. Від холоду в корінні дерева знайшов свій прихисток борсук, а зверху сойка всілася на сук.
Пухкою ковдрою зима всі нірки накривала, деревам білі шапки одягала. По лісу гордо королева снігова ступала, звірятам казочки розповідала. Зимовий ранок зайчика малого розбудив, він лапками під кущиком заворушив. Навколо все біліло, сніг падав кілька днів. І зайчик пригадав, що він давно нічого вже не їв. Під кучугурами харчі не просто віднайти, тож доведеться зайчику чимало обійти, щоб скуштувати молоду кору, а чи травичку відкопати. Тому маленький пострибав вперед, бо більше вже не міг чекати. Шляху ще небагато зайчик подолав, стрибав і чарівні сніжинки по дорозі рахував. Аж раптом білочка його уздріла і дуже втішилась, коли зайча зустріла. Привіт, мій друже, в мене трапилась біда, десь шишку в сніг пустила донечка моя, в ній зерняток багато на обід. Допоможи, будь ласка, відшукати цінний плід. Я залюбки тобі допоможу, соснову шишку швидко віднайду. І вже радіє білка мати, що зайчик допоміг їй про обід подбати. Я щиро дякую тобі за допомогу, за те, що відігнав мою тривогу. А зайчик дальше пострибав, вже зовсім швидко він ялиночку впізнав, бо дуже часто в теплі літні дні малі звірята бавились тут всі. Біля її лопатих гілочок малята чули безліч казочок. Ялиночка до зайчика віти схилила і стиха в нього попросила. Маленький зайчику, благаю, поможи. Чого тобі, ялиночко, кажи. У мене намисто було із смоли. Сьогодні я його хотіла одягти, але метелиця, яка вночі гуляла, моє намисто чарівно зірвала. Вона прикрасу віднесла аж до ріки. Допоможи мені корали віднайти. Зайчик від голоду ледь на ногах тримався, але із силами останніми зібрався. До річки, що під кригою виднілася удалині, він пострибав і віднайшов дорогоцінний скарб в яру на дні.
Тоді вернувсь до деревця, зелені віти нахилив, намисто із перлинок урочисто почепив. Ялинка просто неймовірною була, коли своє намисто одягла. Зайчик ще довго на красуню задивлявся, а тоді знову в пошуках харчів подався. З останніх сил вперед побіг, ледве тримався на морозі. Аж тут синичка підлетіла і зупинила зайчика на півдорозі. Рідненький зайчику, допоможи. Під стріхою в лісовика мого синочка сніг присипав з даху. Благаю, якщо можеш, поспіши і від біди врятуй маленьку птаху. І зайчик миттю знов допоміг. Він визволив з-під снігу пташенятко, але без сили уже дальше йти не міг. На сніг холодний впало зайченятко. Пройшло кілька хвилин. Зайчик розплющив очі. Поблизу нього лісовик стояв, бо приходив сюди щоночі. Він зайчика морквинкою вгостив, а потім так заговорив.
Я дуже довго за тобою наглядаю і бачу, зайчику, як ти усім допомагаєш. Як лісовик сьогодні щиро обіцяю, що я таких, як ти, в біді не залишаю. Ти білочці, ялинці і синичці вчасно прийшов на допомогу. Зараз зі мною ти в безпеці, тому залиш свою тривогу. Я дам тобі багато їжі корисної і смачної, а ще домівку теплу, щоб ти з дороги відпочив важкої.
Зайчик подякував лісовику і пообіцяв і дальше всім допомагати, а потім радісний пішов до затишної хати. Настала ніч, на небо місяць виглянув і зорі засіяли. В повітрі чарівні сніжинки у таночку закружляли, бо їхня матінка зима і мороз тепер хазяйнували, а звірі лісові в своїх хатинках уже міцно спали.